Я в повсякденному житті розмовляю російською, але, ну, до мене, коли звертаюся українською, я намагаюсь відповідати українською, щоб, ну, теж не було як, ну, конфлікту.
У вас гарна українська. От.
Я так не вважаю, я якось здавав ЗНО, я завалив його, ну, майже завалив, там мінімальний бал набрав. Тобто, ну, таке. Мені ближче комфортно там російська, але я ще зараз більше розмовляю англійською взагалі. Тобто, ну, в мене такий мікс: англійська, російська, українська, тобто все йде в міксі. В мене є дуже близький друг, перейшов загалом на українську мову. Люди хочуть цим показати свій нібито like патріотизм, а може хочуть, я не знаю, бути ближче один до одного, тому що є люди, наприклад, я не знаю, компанія друзів, давайте уявимо, п'ять друзів, троє розмовляють українською, двоє розмовляють українською, та вже йде якісь, ну, нібито як конфлікти інтересів.
А от з другом, який перейшов, ви спілкуєтесь українською?
Не завжди.
А от чому він перейшов? Як він вам пояснював?
Йому взагалі подобається українська мова, тобто вона для нього більш, ну, як він сам каже, така мелодична, співуча, як, ну, зараз. <laughs> Протиставлення російській, так.
Протиставлення?